Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні я приготую соковиту курочку на вугіллі. Покажу вам рецепт, щоб вона вийшла ідеальною, соковитою, ароматною і з легкою пікантністю. Беремо 2 кг курячих гомілок. Я більше люблю м'ясо стегна. Добре промиваю, обсушую і викладаю у глибоку миску. Цибулю нарізаю кільцями і проминаю добре руками, щоб вона дала сік. Саме сік робить м'ясо ніжним. Додаю до курки всі сухі спеції. Обов'язково додаю сік половини лимону. А тепер секрет. Додаю ще рослинну олію, соус солодкий чілі, або ви можете використати гостру аджику та воду. Обов'язково все добре перемішую. Накриваємо та залишаємо хоча б на 2 години. Для смаження шашликів завжди використовую дрова з фруктових дерев.
Далі викладаю м'ясо на решітку і смажу на вугіллі приблизно 30 хвилин, поки не буде золотистої скоринки. Перевіряй готовність м'яса. Воно має бути без рожевих соків. В кінці смаження завжди кидаю листя з вишні або з іншого фруктового дерева на вугілля. Це дає аромат копчення м'ясу. Шашлик виходить соковитий, з ароматом спецій і легкою гостринкою. Запиши собі цей маринад, він стане улюбленим на все твоє літо. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі в наступному відео. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку.